Всіх вітаю вірних во Христі Ісусі нашому Господі. Я сьогодні хотів би прочитати і прочитаю із послання до Колосян. Буду читати послання до Колосян із третього розділу, третій розділ з восьмого віршу. Це кого під редакцією Турконяка, тисяча сто п'ятнадцята сторінка. Послання до Колосян, третій розділ з восьмого віршу. Нині ж і ви відкиньте оте все: гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками, зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все й в усьому Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. От до цього місця. Е, оце слово я прочитав, записане от до Колосян, апостол Павло, Дух Святий через нього проговорює в ті часи дві тисячі років. І сьогодні говорить до нас е, ці дорогоцінні слова. І хочеться, знаєте, от, якби говорять люди, давайте проговоримо, поговоримо про моду. Ну, от, мода, вона змінна, да? От говорять, що в цьому році там, чи в якому там модно людям носять, особливо там, може, молодь, хто більше цим цікавиться. І якщо ми подивимося, то, наприклад, те, що людство проходить періоди життя, скільки всього міняється, буває, повертається до того, що до вподоби було раніше чоловікам і жінкам носити, і це все дуже швидко, дуже швидко все змінюється. Уподобання людей, що стосовно одягу, зачісок, там, поведінки, слів якихось. Говорять, от модно так говорити, Отакі нові слова з'являються, сленг, як люди говорять, і таке інше. І все це таке швидкоплинне в людському суспільстві. Але ви знаєте, якщо подивитися на уподобання Бога і народу Божого, то все дуже стабільно. От тут ми прочитали дванадцятим віршем, що отож зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені. Зодягніться. Дві тисячі років це було сказано, зодягнуться. Одежа може бути не, мається на увазі не тільки те, що ми носимо там якісь куртки чи е, інше там е, жіноче, чоловіче вбрання, а також одежа, е, про яку отут написано, саме в що зодягнуться. Милосердя – це одежа, доброта, покірність, лагідність, довготерпіння, здатність прощати один одного, так як і Христос нас простив. І понад усе, знаєте, як буває таке, е, родзинка така, от буває, щось людина вдіває на себе, а тоді кажуть, ну, от ще треба щось доповнити, що все поєднує тоді. Твій одяг, там, взуття, нижня частина одягу, піджак, там, чи сорочка, що ти, що ти. І кажуть, от потрібно ще щось, що поєднує. І тут написано, а понад усе любов, воно зв'язок досконалості. І от якщо подивитися і сказати, а минають часи, е, оці якби, покоління людей міняються на землі своїми уподобаннями зовсім різними. А в цьому плані, от якби оця одежа Божа, про яку тут написано, доброта, покірність, лагідність і так далі, вона змінюється для народу Божого. Бо говорить, ні, це вже не потрібно, давайте вже щось нове, зодягайтесь у щось нове. Ні, цього немає. Дивіться, наскільки все стабільно. Буває так, люди говорять, так треба вже оновити одежу. Особливо, хто старшого покоління, ну, ми ж вже так не ростемо, а якщо і ростемо, то донизу. От, е, якби там щось стирається в нашому позвонки чи що інше, я не, не фахівець цьому, але на роботі ось мої товариші, ті, з якими я працюю, вже теж вони в віці і кажуть, от я менший став, помірявся менший, ніж з армії, коли прийшов, там чоловік один каже, набагато менше, він високий. І каже, ну, звісно. То я про що хотів сказати, дивіться, а хто старше покоління, вже ж ти, поки молодий, там, взуття, сьогодні в тебе тридцять сьомий, через рік тридцять восьмий, <laughs> там пішло сороковий, сорок третій, і Особливо поновлювати не потрібно, мається на увазі старе викидати, а нове. Просто вже те взуття непригодне, так само і штани. Хлопці ростуть, і весь час треба нове покупати. А коли ти вже не ростеш, і хтось говорить, оце старе вже, все, це вже не модно, треба оновити. І оновлюють там. Або вже просто старе там. От, хоча ще воно на тебе, ну, нормальне. То дивіться, те вбрання, про яке тут написано, про духовне вбрання, воно залишається завжди актуальним, так? Воно завжди, а воно модно, от, ну, якби в Божому розумінні, воно так личить. Ну, навіть, ви знаєте, чесно кажучи, це слово модно, воно, ну, ніяк сюди не в'яжеться. Це личить таке вбрання святим чи не личить? Про яке ми написано. Милосердя личить нам? Личить. А доброта личить? Личить. А покірність, лагідність, довготерпіння. Да? Наскільки, дивіться, наскільки це все, воно, від, там немає такого запаху нафталіну. Знаєте, як у старому шкафу, стара одежа і треба викидати. Немає. Це завжди те, що до вподоби і Богові, і людині, яка Богу належить. Дивіться, тут же написано, зодягніться, як обрані Богом. Чому, ну якби, ми зараз ще про одне поговоримо, про те, що ми почали. Чому це, наприклад, може бути не модно для тих, хто не обрані Богом? Тому що там інша одежа. Ви подивіться, якщо ви почитаєте книги якісь мирські або кінофільми, от давайте подивимося, яка там одежа. Дивіться, тут ми почали читати з восьмого віршу. Нині ж ви відкиньте все те, гнів. Там присутня одежа в тих фільмах, гнів, лють. Ну, це бойовики, там помста, один одного вбивають, кров лється, там всякі, як вони там, Рембо, да? Я пам'ятаю старий фільм, він помщається там і інше. Ну, може, я застарілі в мене інформація. І все поновлюється, поновлюється. І там все оце демонструється мода ця, цього світу, де лють, злоба, богозневага, безсоромні слова. Ви подивіться, наскільки, да, в інтернеті зараз. Оце та мода і те вбрання, яке демонструє світ. Це не демонструють ні, не ті, які обрані Богом. Якщо, до речі, так е, сказати, а людина обирає, як, як бути обраним Богом, щоб одягнутися от у ту одежу, яка до вподоби Богові і людині. Як? Зодягнутися в Ісуса Христа. Зробити те, що Христос зробив. Увіруйте і охрестіться в мене. В мене, в моє ім'я. Зодягніться в мене. І ви будете мати оцю одежу.
А те, що в світі, тут написано так, це написано так: не кажіть неправди одне одному, да, скиньте із себе стару людину. От ми ж ходили в тій одежі, у тому лахмітті. Більш того, я вам так скажу, воно нам подобалось, те лахміття. Уявіть собі, ну, що людям це подобається. Воно, це лахміття, ну, схоже на те, як от, е, я не знаю, може зараз вже не модно, але от декілька років назад одівали, там, щоб штани були драні, там коліна видні, або ще там все це порізане лахміття. І в цьому, знаєте, є, ну, певний якийсь, ну, такий образ. І це, якщо, наприклад, взяти там декілька років назад, сказав, ну, це якийсь, ну, знаєте, людина там десь блукає, притулку немає, це безпритульна людина, немає в неї хати, нема де голову приклонити, і вона ходить оце в такій одежі, обшарпаній. Проходить час, це стає модно. Ви подивіться, раніше була цензура там на телебаченні, щоб, не дай Бог, ніяке, ну, слово не було там сказане нецензурне. Зараз все це звучить, а тут так написано, що безсоромні слова з ваших уст, це стає модно. Але пройде час, може щось зміниться. Тоді опять повернеться. І все це, це як е, круговерть, вона повторюється, повторюється в цьому світі. А дивіться, яка милость дана нам, народу Божому. Дана милость обраним, написано, Богом, святим, улюбленим. І ви знаєте, колись, я вам скажу так, я вже будучи віруючим, якийсь був у мене такий, ну якби, буває таке у нас спокуси, які я розсердився, щось був якийсь, ну так, не дуже до вподоби себе поводив. І я ліг спать. І от я сплю, і мені приснилося, що я голий. Що я начебто, ну, я чесно кажу, приснився, що я роздітий, і що мені треба якось прикритися. Ну, і думаю, що ж мені робити, як мені додому дойти, це ві сні сниться. Що, я проснувся тоді, думаю, Боже, ну що це за сон такий? І потім починаю згадувати, що я ввечері ліг спать, і так не помолився, не сказав: Господи, прости себе, що я сердився там, що в мене такий, знаєте, був стан роздратування. Таким чином, виходить, якби я скинув, би Бог мені говорить, дивись, в тебе була яка одежа? Доброта, лагідність, покірність, довготерпіння. Ти це все з себе скинув, і я тобі ві сні показав, що ти дивись на себе. Ну, ти ж роздітий. Тієї одежі старої нема, я з тебе її здер, просто скинув, коли ти до мене приповз.
І коли ти мене просив, щоб я тебе прийняв в свою родину, в родину Богом обраних людей, ти ж просив, я, я ту одежу викинув, я тобі дав нову одежу, доброту, лагідність, довготерпіння, здатність прощати. А ти як себе поводив? І ти вночі побачив себе. І я тоді все зрозумів, помолився, подякував Богу, що таким чудовим чином він мені нагадав, яка нам повинна на мені бути одежа. До речі, дивіться, коли ви читаєте Євангеліє, да? Ви читаєте, наприклад, про Ісуса Христа. Взагалі-то для вас ключовим таким ключове значення має, як він був одітий. Хоча ми читаємо в Писанні, що коли його роз... вбивали, розпинали, зняли з нього одежі, да, верхні, е, оцей хітон, який він, ну, наткать, його ткуть на станку з, ну, повністю, він не зшитий, нема рукавів пришитих. І вони його не могли розідрати, кинули жереб ті, хто його е, ну, на, на страті присутні були воїни. І комусь він випав, його хітон. Отам ми тільки про одежу. А так взагалі образ, який змальовується Ісуса Христа. Як він одітий був, як він виглядав, який в нього був там колір очей, волосся, чи його одежа з його вчинків. Да, ми читаємо, ми навіть, ну, може, не сильно замислюємося про це, але коли ми читаємо, ми дивилися, як він чинив, яку він милість ніс, як він до людей відносився, скільки він добра людям злоби, робив. І дивіться, коли його намагалися вбити, ще коли його час не прийшов, він говорить тим, які проти нього все время щось як замишляли, щось такі, якісь плани такі ковали, злочинні. Він говорить, скільки добрих справ я зробив, за яке, за яке діло добре ви хочете мене вбити? За добре діло. А як ви думаєте, чого? То, що оця одежа доброти і милості, вона роздратовувала тих, хто був одітий в яку одежу? Лють, злоба, богозневага, безсоромні слова і таке інше. І знаєте, от, а ви примічали, як буває, говорить хтось такі слова, що от я як біла ворона, там от вділась, усі так удіті, а я оце так. Усі в драних штанах, і я в драних. Що ж я буду, ну, отак от, немодним? Да? Да, я хочу сказати, що да, може бути так, що в цьому світі десь ваша поведінка, вона не буде модною, і моя так само. Вона не буде сприйнята, може бути і оцінена так, знаєте, що о, це добре. Хоча люди всі в глибині серця, вони знають, що наскільки цінна ця одежа. І вони хочуть цього, вони хочуть в своїй сім'ї, щоб було милосердя, доброта, Чоловік хоче, щоб жінка була йому покірною, доброю, і до дітей, і до нього. Жінка також цього хоче. Вони цього прагнуть, хочуть. Але не маючи одежі Христової, його праведності, вони не здатні, ну, носити цю одежу. В глибині серця це є у людей. Але подивіться, яка трагедія, що цей світ, він як в ті часи, коли Христос проповідував слово милості людям, люди кричали: "Розіпни його!" Коли Пілат намагався його відпустити, вже коли познущалися над ним, коли він був понівечений повністю, був обезображене обличчя його, тіло було збите, змучене, що він хреста не міг нести. Симона там зупинили, щоб він заніс на Голгофський туди, на Голгофу. І дивіться, люди кричали: "Розіпни його". Чого? Того, що їх дратувала, дратувала навіть та доброта, яку він ніс людям. А чому це так відбувається? Тому що цей світ, він проклятий Богом. А прокляття можна зняти з себе, прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Викупителя, побачивши себе в тому лахмітті і не, не, не бажаючи його більш носити, побачивши себе, який ти є насправді. Господь Ісус, Він говорить такі слова: "Я прийшов призвати не праведників, а грішників до каяття. Я прийшов призвати і у цей стан обраних Богом не ті, хто себе вважає вже достойними і гарними людьми, а ті, котрі потребують моєї одежі, моєї праведності". І Бог по цей час це робить. Ну, дивіться, Бог і в цьому незмінний, так же? Ви подивіться, Бог і по цей час це робить і робить залюбки. На небесах радуються ангели Божі. Церква Божа, істинна церква Божа радується, коли якась людина приходить, скидає з себе оте, каже: "Не хочу я в цьому більше жити, у цьому середовищі. Хочу бути з Богом, з Ісусом Христом, з Його народом". І в цьому велике щастя для людини, що Бог продовжує ці часи. Тож хай Бог нас поблагословить, друзі, щоб ми оцю одежу берегли, щоб не получило, не так не відбулося, як колись зі мною я вам розказував такий випадок. Тому що ми, буває, якийсь елемент своєї одежі, може не всю, а можемо, наприклад, десь маємо доброту і лагідність маємо, оцю частину гардеробу Божого. А от довготерпіння десь у нас і не вистачає. Що потрібно молитися? Господи, поможи мені, дай мені сили, наповни моє серце любов'ю до Тебе, і до тих, хто поряд. Ви думаєте, чому так написано в кінці оце цієї Божої одежі написано, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Чому написано, що любов зв'язок досконалості? Вона пов'язує оці всі якості, оцю духовну одежу, про яку ми читали. І лагідність, доброту, і покірність, і довготерпіння, і здатність прощати. Чому? Тому що все ґрунтується на любові. Дивіться, Бог нас полюбив, да? Віддав свого Сина за нас. Ми, коли прийняли це, прийняли Його жертву, що да, я кажу, наприклад, я грішник, кажу, дякую тобі, Господь Ісус, що ти за мене вмер. Ти поніс покарання за мене, за мої гріхи. Ми це, ми любимо того, хто за нас постраждав, щоб ми жили вічно. Любимо. І все ґрунтується саме, от тут написано, любов, зв'язок досконалості. Це ґрунтується не на нашій любові. Це наша любов ґрунтується на любові Богу. Саме любов Бога являється оцим зв'язком досконалості. Оцих досконалих частин одежі, про які ми читали, любов Христа. Якби цього не було, ми не здатні були б носити цю одежу. А так і здатні, і не просто здатні, а носимо цю одежу, і написано так, і навіть хвалимося. Але хвалимося ким? Не собою, а тим, хто задягнув нас цю одежу, Господом нашим Ісусом Христом, благословенним на віки віків, незмінним на віки віків. Амінь.